Вітаю всіх! Продовжуємо розв'язувати вправи з логарифмами. І сьогодні тема нашого уроку – застосування властивостей логарифмічної функції до розв'язування вправ. Отож, зараз нагадаємо основні властивості логарифмічної функції. І так, логарифмічна функція. Спочатку нагадаємо, що таке логарифм. Логарифм з грецької означає логос – відношення і аритмос – число. Логарифмічною функцією називається функція виду y дорівнює логарифм за основою а числа х, <clears throat> де а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Десятковий логарифм – це логарифм за основою а, яка дорівнює десять, має спеціальне позначення, читається логарифм числа b. Мається на увазі, що логарифм за основою десять числа b. І натуральний логарифм – це логарифм за основою e. E – це ірраціональне число, значення якого наближене дві цілих сім десятих і позначається логарифм b. Наступне, що нам треба сьогодні пригадати, те, що функції y дорівнює а в степені х і функція
Приехал оттуда посидеть.
і функція y дорівнює логарифм за основою а числа х, це є взаємно обернені функції. Її графіки симетричні відносно прямої y дорівнює х. На цьому рисунку ми бачимо графік функції y дорівнює логарифм за основою а числа х, якщо основа а більша за одиницю, і відповідно обернена до неї функції y дорівнює а в степені х, де також а більше за одиницею. Відразу нагадаємо, що в цьому випадку функція y дорівнює логарифм за основою а числа х є зростаючою. Так само, як є зростаючою і показникова функція, якщо її основа більше за одиницю. Якщо ж основа дробове число, тобто а знаходиться в межах від нуля до одиниці, то функція логарифмічна спадна і, відповідно, функція, яка до неї обернена, показникова, y дорівнює а в степені х, також спадна. І ці графіки цих функцій симетричні відносно прямої y дорівнює х.
Основні властивості функції, ті, що є, скажімо, спільні для обох випадків, це те, що область визначення функції в нас х належить від нуля до плюс нескінченності, так? Тобто є додатні числа, область значень, значення y від мінус нескінченності до плюс нескінченності, y набуває значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто множина дійсних чисел. На графіку гарно видно, що функція є ні парною, ні непарною. Точки перетину з осями координат з віссю О Y немає точок перетину. Це означає, що пряма х дорівнює нулю, вісь О Y, є вертикальною асимптотою. Точка перетину з вісю Х – це точка з координатами один, нуль. Тому функція логарифмічна має нуль, який х дорівнює один. Нагадаю, що нуль функції – це те значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Якщо проаналізувати ще графіки функції в кожному з випадків, то ми ще можемо говорити про таку властивість, як знакосталість. Тобто, для яких значень х з області визначення функція набуває додатніх і для яких від'ємних значень. Якщо це розглядати графічно, то ми говоримо про розміщення частини графіка у верхній півплощині, тобто над віссю Х, і в нижній. Розглянемо випадок, якщо основа більше за одиниці, то функція набуває додатні значень, якщо х набуває значень від одиниці до плюс нескінченності. Одиниця, звісно, не включається в цей проміжок. Тобто y більше нуля, якщо х належить від одиниці до плюс нескінченності. І, відповідно, y менше нуля, якщо х належить ось цьому проміжку від нуля до одиниці. нуль і один не включаються у даний проміжок. Якщо в нас основа дробове число, то додатніх значень y більше нуля функція набуває на проміжку від нуля до одиниці і від'ємних від одиниці до плюс нескінченності. Якраз оцю властивість ми можемо використати в подальшому для порівняння чисел з нулем. Чисел з нулем.
Ще одна цікава властивість, висновок, який можна зробити з означення логарифмічної функції, з її властивості. Ось на даному рисунку зображені графіки логарифмічної функції, якщо основа більша за одиницю, і ми маємо зростання, спадання основ. Так? Значить, в даному зеленим кольором це основа десять, потім основа п'ять і основа Е дві цілих сім десятих. Тобто десять більше за п'ять і більше за дві цілих одна десята. І що ми бачимо? Що чим більша основа, тим ближче до осі О х, так, наближається, ну, ближче до осі О х розташований графік. Так? Ось починаючи з А більше за одиницю. При А більше, А більше одиниця, ми бачимо, якщо А більше одиниця, одиниці, не А, точніше, вибачте, х більше за одиницю, то ось графік функції, в якої основа найбільша, десять, він найнижче лежить. А вже на цьому проміжечку він буде лежати вище. Так, ось тут вони переломлюються. Отже, при А більше одиниці, чим більша основа А, тим ближче до координатних осей розташовується графік. Тут ближче ось, і тут ближче він. Далі, якщо в нас основа менша за одиницю, дробове число, зверніть увагу, ось ми маємо синій нуль цілих одна десята, потім основа зростає нуль цілих три десятих і нуль цілих п'ять десятих, то графік віддаляється від осі, від осі О х і на ось цьому, на проміжку від одиниці до плюс нескінченності. А тут він, бачите, навпаки, до осі О Y він буде наближатися. Тобто, ось такі ми маємо випадки. Це можна використати для порівняння виразів, які містять логарифм. І підсумовуючи оце все, що ми сказали, ми розглянемо такі вправи. Порівняння виразів, що містять логарифми, знаходження області визначення функцій і побудова графіків функції з допомогою отих всіх властивостей, про які йшла мова. Отже, почнемо із вправ на порівняння чисел. Перше, що ми розглянемо, наприклад, порівняти з одиницею основу логарифму, тобто якою буде логарифм. Ми розв'язуємо вправи з підручника, це номер п'ять, сім з нашого підручника. Отже, маємо таке: логарифм за основою а нуль цілих п'ять десятих і більше за логарифм за основою а нуль цілих чотири десятих. Аналізуємо. У нас аргументи х нуль цілих п'ять десятих більше за нуль цілих чотири десятих. І тоді функція більша при значенні х нуль цілих п'ять десятих, ніж якщо х набуватиме значення нуль цілих чотири десятих. Це означає, що наша функція в даному випадку зростаюча, так? А це, в свою чергу, означає, що в нас а більше за одиницю. Далі, логарифм за основою а числа дві третіх більше за логарифм за основою а одиниці. Оскільки в нас ми бачимо, що дві третіх насправді менше за одиницю, а значення функції більше, ніж в точці х дорівнює дві третіх, ніж в точці х, яка дорівнює одиниці. Оце означає, що функція наша була спадною. А спадна функція в тому випадку, якщо а є дробовим числом. Логарифм за основою а кореня з п'яти менше, ніж логарифм за основою а корінь з шести. Зрозуміло, що корінь з п'яти менший за корінь з шести, і за умовою логарифм від цього корінь з п'яти за основою а менший від логарифму за основою а корінь шести. Це означає, що функція зростаюча. Тобто, чим менший аргумент, тим менше значення функції. А зростаюча функція у нас в тому випадку, якщо основа більша за одиницю. І останнє, логарифм за основою а пі на чотири менший за логарифм за основою а пі на три. Пі на чотири менше, ніж пі на три, і значення функції в цій точці менше. Це означає, що функція зростаюча, а це означає, що а більше за одиницю.
Далі. Чи визначити, чи додатним, чи від'ємним є число. Додатне чи від'ємне. Тобто, інакше кажучи, нам треба порівняти з нулем. Порівняти з нулем числа. Перше. Логарифм нуль цілих п'ять десятих від числа нуль цілих шість десятих. Якщо врахувати, що логарифм, що число нуль ми можемо як записати як логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих одиниці. Нагадую, що будь- логарифм за будь-якою основою числа одиниці – це завжди нуль. Оце завжди буде нуль. Так? То ми можемо ось записати нуль через логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих одиниці. Основа нуль цілих п'ять десятих у нас дробова, так? Значить, функція у нас буде спадна. Якщо функція спадна, і ми бачимо, що нуль цілих шість десятих менше за один, то весь логарифм навпаки буде більший. Логарифм буде більший. Далі, логарифм за основою нуль цілих три десятих числа три. Аналогічно, оскільки ми порівнюємо з нулем, то ми можемо записати цей нуль як, так, тоді ми можемо нуль цілих три десятих числа одиниці. Так? Тобто оцей знову ж таки, це у нас буде нуль. Ми порівнюємо з нулем, так? То спадна функція три більше за одиниці, тоді буде мати ось такий варіант. Інакше кажучи, ми можемо записати, що логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих числа нуль цілих шість десятих у нас більший за нуль, а тут у нас логарифм за основою нуль цілих три десятих числа три менший за нуль. Наступне логарифм за основою два числа нуль цілих двадцять сім сотих. Якщо ми врахуємо, що логарифм за основою два числа один, це буде нуль, знову нуль, так? Функція у нас зростаюча, зростаюча, тому що основа два більше за одиницю, нуль цілих двадцять сім сотих менше за один, тому ми можемо сказати, що цей вираз буде менший за нуль. Логарифм за основою π числа три. І порівнюємо знову ж таки з нулем. нуль – це буде логарифм за основою π числа один, так? три більше за один і π також більше за один. Отже, функція зростаюча, і ми ставимо знак більше. Порівняємо тепер е, такі числа. Номер п'ять, п'ятнадцять. п'ять, п'ятнадцять. Логарифм за основою дев'ять числа два і число три. І число три. Що ми можемо зробити? Ми можемо представити, наприклад, число три з основою дев'ять. Тобто запишемо, що логарифм за основою дев'ять числа два, а тут ми можемо записати як логарифм, логарифм. Число три буде, так, дев'ять. три це є логарифм так, числа з основою дев'ять, і тут буде дев'ять в кубі. дев'ять в кубі. Оце ми представили число три. дев'ять в кубі. Справді, якщо три винести перед за властивістю логарифму множником спереду, тут ми одиницю. І бачимо, що два, звісно, що буде менше за дев'ять в кубі. Тому ми можемо поставити знак такий. А це означає, що і тут буде знак менше. Далі. Логарифм, логарифм за основою одна п'ята, одна п'ята числа двадцять сім і порівняємо число мінус два і число мінус